У Рівненському ЦНАПі учасникам бойових дій та їхнім родинам надаватимуть близько двох десятків нових послуг. Тут запрацював адміністративний сервіс «Ветеран». У перший день роботи нового відділу були і перші клієнти. Дружина загиблого на війні захисника Наталія Чижук прийшла сюди, щоб подати документи для отримання посвідчення водія. Каже, працівниці сервісу швидко допомогли все оформити.
І так, якщо хто захоче, можуть звертатися. Дівчата приємні і доступно все розказали, показали, допомогли, все.
Серед основних послуг, які тут можна отримати – надання статусу ветерана або інваліда війни, оформлення документів для отримання допомоги. Також це спектр інформаційно-консультаційних послуг. До прикладу, військовослужбовець Орест Стратій, який нині лікується, розповів, що його та побратимів по службі цікавлять питання виплат та отримання пільг за житлово-комунальні послуги. У межах сервісу «Ветеран» створили окреме вікно, де можна отримати необхідну інформацію.
По крайній мірі, вже знається, що до чого, куди і як. І через які інстанції, і що можна, тому що місцева влада, влада робить одне, а дуже багато чого залежить і військових частин на рахунок для отримання учасника бойових дій. Люди, які на даний момент ще знаходяться в бойових, в зоні бойових дій.
За словами очільниці Рівненського ЦНАПу Євгенії Курсик, адмінсервіс «Ветеран» – це комплексна послуга у вигляді єдиного вікна для ветеранів війни, членів їх сімей або родин загиблих на війні захисників та захисниць. Ці категорії громадян зможуть обслуговуватися у трьох окремих робочих місцях.
Наш адміністратор буде взаємодіяти із безпосередньо вже з представниками того чи іншого органу чи організації для того, щоб не ганяти ветерана, а щоб ветеран прийшов вже на, на, до, до певної особи на домовлений час і безпосередньо отримати ту послугу, яку йому необхідно. Для цього йому буде з цим йому буде допомагати представник Центру надання адміністративних послуг.
На відкриття нового адміністративного сервісу до Рівного завітали і представники Міністерства у справах ветеранів. За їх словами, нові послуги, які надаватимуть у центрі, дозволять забезпечити першочергові потреби ветеранів війни та їх сімей, що є вкрай актуально у теперішній час, коли сотні тисяч українських захисників та захисниць відстоюють свободу та незалежність нашої держави. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.